Жив ведмідь у лісі. Кожен день він ходив до вулія. В один прекрасний день виявилося, що меду і вулію не було. Він перейшов мостик і наступив лисиці прямо на хвіст.
Ти не бачив, хто вкрав вулик?
Бачив, але спершу вибачся.
Добре, вибач.
Вулик вкрав інший ведмідь. Ішов ведмідь через поле, через річку, через холми і потім знайшов берлогу ведмедя.
Ти чого вкрав мед?
Я хочу мед, і я його отримаю.
Так не можна.
Мені можна.
Я так не думаю. Раптом лис вкусив злого ведмедя, і нарешті ведмідь врятував вулик.
Оце була пригода.